Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео присвячено темі, яка є важливою та актуальною для багатьох, а саме, як е, обрати е, аромат, який би приносив вам задоволення і пасував саме вам. І для того, щоб цей вибір був вдалим, існує декілька правил, якими варто користуватися, і існує декілька таких порад, яких варто притримуватися, аби зробити вдалий вибір. І перше, на що безумовно важливо звернути вашу увагу при виборі аромату, це чітке розуміння того, до, з якої нагоди ви плануєте використовувати той чи інший аромат. Яке призначення буде в цього аромату, в яких умовах він буде складати вам компанію і доповнювати ваш образ, оскільки багато стилістів, багато модельєрів завжди наголошують на тому, що щоб всі ми приділяли дуже велику увагу саме деталям. Тобто, щоб от коли створюючи образ, дуже важливим, щоб гарними та якісними були саме аксесуари, які ми використовуємо, створюючи образ. І, безумовно, хороший, якісний парфум, який вам пасує, також буде одним з таких красивих, якісних і е, аксесуарів, який буде завершувати ваш образ. І сьогодні в даному відео я хочу поговорити з вами про те, як саме обрати парфум, який буде особисто для вас ідеально пасувати, який буде створювати вам хороший настрій, справляти прекрасне враження про вас у оточуючих. І ми почнемо. Як я сказала, для того, щоб цей вибір був вдалим, важливо розуміти, куди ви плануєте використовувати цей аромат. Тому, обираючи парфуми, було б дуже добре, якби у вас була можливість придбати декілька ароматів, які будуть актуальними з тієї чи іншої нагоди. Тобто, все-таки аромати, які, якими ми користуємося, наприклад, в офіс або ж на якусь вечірку, вони все-таки будуть по-різному, мають по-різному звучати і е, ну, по, по, по різна, різна міра інтенсивності звучання цих ароматів. Ну і, власне, сама піраміда цих ароматів теж має відрізнятися, оскільки офісними вважаються, більш доречними в офісі вважаються композиції, які мають легке, ненав'язливе, таке дуже повітряне, прозоре звучання.
А на вечірку або ж на таку зустріч легкого формату, дружню якусь, все-таки можна вибрати більш такий, знаєте, цікавіший, більш якийсь, можливо, солодший, інтенсивніший аромат. Якщо це зустріч там романтичного характеру, то це може бути таке більш спокусливе звучання цієї композиції, глибше, елексирніше, більш насичене. Тому е, також визначтеся з тим, куди ви плануєте носити ті чи інші парфуми. І я ще раз повторюся, наприклад, для офісу це легші, такі більш делікатніші парфуми. Для вечору, якщо це зустріч з друзями або близькими, можуть бути більш насичені, такі солодші, глибші аромати. Якщо це романтична зустріч, то це можуть бути аромати такого досить інтенсивного звучання з таким звабливим підтекстом. Якщо це якісь повсякденні аромати, ну, де ви, наприклад, вдома проводите час і самі з собою, то це теж можуть бути декілька різних ароматів. Якщо вдома в родині і ви там займаєтесь якимись побутовими справами, то це можна надати перевагу якимось таким нюдовим, зовсім легким ароматам, які просто доповнюють запах вашої шкіри. Або ж якщо ви там проводите час самі з собою, там якось щось цікаве дивитесь, читаєте, чи там якісь роздуми у вас, то можна вибрати навпаки щось таке глибше, більш спецієве, більш інтенсивніше, з таким якимось медитативним відтінком і самому насолодитися звучанням якихось таких складних, багатокомпонентних композицій, які іноді не завжди викликають захват в оточуючих, але ви самі отак якось усамітнившись, проводячи час і присвячуючи час самим собі, можете от якраз цими ароматами, знаєте, така своєрідна аромотерапія є <laughs> за допомогою парфумерії. Тож це теж іще одна з категорій. Ну і перейдемо до більш таких правил прикладного характеру. І почати треба з того, що дуже важливо визначитися з, з концентрацією самих парфумів. Тобто, що це буде в залежності від ситуації. І парфуми поділяються на наступні категорії. Буває чистий парфум. Це означає, що в парфумах присутні ароматичні масла у відсотковому співвідношенні від шістнадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Це е, такі, е, такі парфуми мають насичене звучання, там часто їх називають чистий парфум, і це завжди якась така, е, ну, іноді бувають великого розміру <laughs> пляшечки, але традиційно це від семи з половиною мілілітрів до п'ятнадцяти. Зазвичай це така Притерта кришечка і сам аромат наноситься намазав. Це у мене Chanel Chance в версії парфум. І це так красиво. І мені вже прямо захотілося, знаєте, нанести цей аромат, але все-таки краще такі аромати наносити е, одноразовими аплікаторами, які ви потім е, просто витираєте, тому що під час контакту е, аплікатору з шкірою е, там піт або шкір, шкірне сало може потрапляти на саму кришечку, якщо кришечкою наносити, і парфум може псуватися. Але саме звучання цього парфуму, от в такій концентрації, воно завжди таке, знаєте, вершкове, шовковисте, дуже красиве, але без якоїсь агресії, воно такою приємною поволокою навколо вас знаходиться. І, звичайно, якщо є можливість придбати якийсь аромат, який ви любите, то спробуйте знайти його в версії парф... чистий парфум, тому що це буде чисте задоволення. Наступна концентрація парфумів – це парфумовані води. І в них зазвичай ароматичних масел знаходиться від тринадцяти до двадцяти відсотків. І в такій концентрації аромати виходять, звучать теж досить насичено, глибоко, в якійсь мірі елексирно, тому що тут, ах, клас, це в мене аромат Yves Saint Laurent Cinema. Я хотіла вам показати парфумовану воду Coco Mademoiselle в версії Intense. От ці аромати в такій концентрації, вони дуже інтенсивні, шлейфові, стійкі, такі глибокі, вони вас огортають і весь час навколо вас так дуже неспішно, дуже вальяжно рухаються і без перебільшення прекрасно звучать. Але от я взяла просто парфумована вода і версія Intense. Intense – це говорить про те, що ну, максимально високий, тут, наприклад, може бути десь п'ятнадцять відсотків парфумованих масел, а в версії Intense то воно вже від, доходить до двадцяти, і якраз в, кладуть більший відсоток нот бази, щоб воно глибше звучало, насиченіше, так, знаєте, дуже магічно, дуже якось, ну, так запаморочливо, коли ви слухаєте цей аромат. І все-таки цю версію, вона досить, я маю на увазі парфумовані води, вони стійкі, шлейфові, і краще їх використовувати все-таки на якісь вечірні мероприємства, там десь на вечірні прогулянки, зустрічі, коли дещо прохолодно, якщо це літній час. Взимку теж вони от добре звучать в холодний час, коли вітер, коли волога, коли там морозне повітря. Ця версія, ця концентрація надзвичайно красиво звучить і от дуже є доречною, але оскільки зараз літо, то завжди зважайте, будь ласка, на те, що така е, Концентрація буде досить інтенсивною, і тому якби орієнтуйтесь на вподобання оточуючих, аби ви не завдали їм зайвого клопоту, тим, що парфум буде дещо інтенсивно звучати. Наступна концентрація – це туалетні води, і в них концентрація ароматичних масел від чотирьох до тринадцяти відсотків. І от я взяла вам е, два приклади туалетної води. Це в мене Dolce Gabbana Light Blue і е, бренд Hermes двадцять чотири Faubourg, теж в туалетних водах. І ця концентрація, вона вважається легшою, вона вважається більш універсальною, більш такою е, комфортною для використання на кожен день, для того, щоб користуватися подібною концентрацією в місцях, де буде багато людей, скупчення великої кількості людей, на роботу актуальна. Але ж знову-таки, все-таки звертайте увагу на піраміду, оскільки, наприклад, туалетна вода Light Blue – це щось таке акватичне, легке, повітряне, якась молодість, свіжість, легкість, то та сама туалетна вода в Ермесі – це вже глибші, насиченіші ноти, хоча версія туалетної води, але все-таки це глибше, дещо ретрове звучання і наявність таких нот, як іланг-іланг, ваніль, мускус, вони все-таки роблять там квіткові ноти, поєднання з квітковими нотами, все-таки дає якусь важкість аромату, і це теж відзначається на тому, як він проявляється під час користування. Тому навіть якщо це туалетна вода, зверніть, будь ласка, увагу на піраміду композиції, вона багато про що скаже, оскільки якщо в піраміді цитрусові та квіткові, то зрозуміло, що це легка, така летюча, прозора композиція. Якщо ж більш складні ноти, там фрукти, наприклад, з мускусом в туалетній воді, це вже буде щось інтенсивніше, глибше, і тому розносіть цей аромат, послухайте, як він буде звучати для вас, наскільки комфортно, та для оточуючих. Самим легким е, варіантом парфумів це є одеколони, в них від трьох до п'яти відсотків ароматичних масел. І це такі легкі, зовсім прозорі, комфортні для сприйняття аромати. Вони не відрізняються там великою стійкістю та шлейфом, але все рівно, коли, наприклад, ну, всі ми по-різному сприймаємо аромати, хтось любить дуже інтенсивні, а комусь достатньо ледь-ледь вловимого звучання для того, щоб отримувати задоволення від наявності парфуму. І тоді одеколони – це є, як то кажуть, ідеальне рішення для таких користувачів, і Наприклад, от я взяла знову ж для порівняння дві композиції. Це Hermes Eau de Cologne Соковитий ревень та бренд Guerlain аромат Shalimar в версії Eau de Cologne. І якщо соковитий ревень, він такий ягідний, свіжий, легкий, прозорий, ну такий дуже класно він зараз на літо, на тепло підійде. І він такий пасує дуже молодим, енергійним дівчаткам, жінкам, які люблять рухатись, таким, знаєте, <laughs> жінкам, яким багато посміхаються, які такі дуже комфортні, приємні. Цей аромат ідеально підійде і подібні формати. То от Shalimar в версії Eau de Cologne – це можливість познайомитися з культовим ароматом, але, знаєте, буває не завжди ти можеш відразу відчути всю красу оригінального звучання парфуму. Тому, от, починаючи з одеколона, це більш легша версія, але така ж прекрасна. Вона, вона свіжіша, вона не така інтенсивна, не така спеція, вона не така глибока, але така ж прекрасна. І оце Д Н К самого аромату тут зберігається, і це як можливість покористуватися класним вашим улюбленим ароматом, який дуже доречний там взимку, восени, весною. Влітку просто використати версію одеколон, вона буде неперевершено і дуже доречно звучати в цей період. Ну і зовсім такі легкі варіанти ще пропонуються, це як серпанок для волосся, димка для волосся, або ж в Шанель от нещодавно вийшов аромат L'Eau Prive, це Coco Mademoiselle. Я надзвичайно люблю цей аромат. Перед цим я вам показала версію Intense, це моя улюблена концентрація. Але ну, влітку <laughs> немає ніякої можливості її користуватись, і тому версія Prive, взагалі виробники її позиціонують як аромат для сну, але це для мене ідеальний аромат для спекотного літа. І саме зараз я його дуже активно, інтенсивно користую. І в цьому, бачите, є теж свої плюси. Я впевнена, що е, знайдеться багато шанувальників цього парфуму, яким от буде в рази приємніше користуватися в спеку саме такою концентрацією. Наступна важлива річ, на яку потрібно звернути увагу, коли ви обираєте собі парфум, це обов'язково його протестувати. Тому що буває так, що ви відчули дуже красивий, приємний аромат, який вам просто сподобався, захопив вас, який звучить там чи від вашої знайомої, подруги, чи просто ви десь там в транспорті зустріли незнайому людину, відчули аромат парфумів, поцікавили, що за композиція, і зразу купили її, наприклад. Але іноді це не завжди правильне рішення, оскільки дуже важливо протестувати аромат саме на собі, щоб цей аромат проконтактував з вашою шкірою, тому що наш, ну, як то кажуть, наш унікальний фізіологічний запах шкіри і гормональний наш фон, воно все настільки індивідуальне, що під час контакту тих чи інших парфумів саме з нашою шкірою, з нашим організмом, він, цей парфум може проявлятися по-різному, і його звучання може бути різним. І навіть ваше сприйняття цього аромату може бути різним від того, що ви його чуєте з когось оточуючого, чи як ви відчуваєте цей аромат на собі. Це може бути два різних звучання, тому обов'язково тестіть аромат самі, так поносіть його, відчуйте, повзаємодійте з ним, бажано протягом дня, щоб відчути, наскільки ви підходите один одному, так можна сказати. Також ще дуже важливо, коли ви вибираєте парфум, все-таки орієнтуйтеся завжди лише на власне відчуття. Якщо аромат дарує вам радість, піднімає настрій, ви якось так, чим, от, знаєте, наповнюєтеся, як то кажуть, немає особливого приводу для якогось такого приємного цього вайбу всередині, але він вас наповнює від відчуття, от ви послухали аромат і вже у вас всередині так <laughs> світить сонечко, знаєте, як буває. Це сто відсотків ваш аромат. Але якщо, ви знаєте, ви трошки його поносили, ви вже від нього втомлюєтесь, якась нота от крутить вона і не дає вам спокою, то однозначно купувати такий аромат не потрібно, тому що він не принесе вам задоволення, навіть якщо він буде самим модним, самим сучасним, там суперновинка, суперреклама, розрекламований, всі блогери там і все, всі, хто можуть, його рекомендують, всі в захваті, всі там втрачають свідомість від того, як він звучить, але якщо ви просто на елементарному рівні задоволення не відчуваєте цього задоволення, то знайдіть щось інше, щось <laughs> більш унікальніше, там, знаєте, в тому, що ви не користуєтеся парфумами, які зараз суперпопулярні, є своя, свої принади, оскільки якось вирізнятися і бути унікальним, це теж така хороша історія, і е, ну, це не завжди говорить про те, що ви там не розумієте якихось трендів чи віянь. Це говорить про те, що ви чітко відчуваєте своє і не даєте оцьому, знаєте, як кажуть, шуму сторонніх голосів заглушити ваш внутрішній голос і залишайтесь вірною самим собі, своїм якимось вподобанням, переконанням та тому, що дійсно підходить саме вам, і можете це відстояти, знаєте, демонструючи аромат, який не завжди всім там зрозумілий, чи він там, ну, одним словом, відстоїте свою лінію, і це дуже правильно.
Як краще робити тестування і коли правильно це робити? Спробуйте виділити для цього день, щоб піти за парфумами, і зробіть краще це вранці. Перед цим просто прийміть душ, не наносьте на себе якісь інші парфуми, такі інтенсивні, щоб ви могли прийти в магазин, якщо плануєте в магазині це робити, послухати аромати. І то, якщо ви прийшли і там <clears throat> консультанти можуть, ну, консультувати вас, там щось підказувати, то, по-перше, дуже часто консультанти можуть радити аромати, які подобаються саме їм, тобто, знову ж, прислухайтесь до себе. Часто вам можуть радити аромати, які, знаєте, самі такі популярні, більше всіх їх купують. Теж, знову ж, на внутрішній, знаєте, <laughs> ваш внутрішній компас, щоб вам показував дорогу, в якому напрямку рухатися. Або часто бувають аромати, які треба там в магазинах, щоб їх якомога швидше продати, теж їх можуть запропонувати, тому, звичайно, подивіться, які варіанти вам пропонують, але не, от, не давайте так сказати, щоб на вас тиснули, і все-таки внутрішньо відчувайте, ваша композиція чи ні. Не варто зразу наносити на, на себе всі аромати. Послухайте декілька просто з пляшечок. Маленька підказка, шлейфові та стійкі аромати дуже добре відчуваються, от, якщо ви берете, ну, просто пляшечку, відкрили, і от я відкрила, зараз тут просто бомба, цей аромат дуже класний, шлейфовий, і я його класно відчуваю. Якщо ж ви прислухаєтесь, то будьте готові до того, що аромат буде середньої стій, середнього шлейфу, можливо, навіть маленького, якщо треба послухати. Але тим не менше, послухайте спочатку так аромати, потім серед них те, що вам сподобалось, нанесіть на блотер, це паперові ці смужечки, щоб так їх більш в інтенсивному форматі ці аромати відчути. І вже серед них, якщо ви там визначились дві-три позиції, тоді вже їх нанесіть на пульсуючі точки, як то на лікоть, тут біля кисті руки теж нанесіть. Я, наприклад, завжди це я можу чотири аромати протестити. Я тут наношу на двох руках і на лікоть, воно ніби не поруч, і тоді зручно слухати їх. І знову ж таки нанесіть і підіть десь прогуляйтеся торговим центром, щоб ці аромати якось трошки заграли, трошки пройшов час, вони відкрилися, проявили себе. Дуже важливо, коли ви нанесли аромат, не розтирайте їх, тому що утворюється таке спиртове пятно, яке не дозволяє піраміді правильно, так як вона запрограмована, розкриватися. Аромат це дещо порушує, тому просто нанесли і не робіть ніяких механічних рухів для того, щоб ніби пришвидшити розкриття аромату, тому що насправді це негативно впливає на звучання тієї чи іншої композиції. Прогуляйтеся і потім з часом відчуйте, який аромат все-таки полонить ваше серце, затим і повертайтеся.
До речі, те, що в мене десь на каналі є відео про в чому переваги методу користування парфумами, таким як розпив. Я також займаюся розпивом, і якщо якісь аромати з сьогоднішнього відео вас зацікавили, можу з ними поділитися. Ось моя сторіночка в Інстаграм. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, де я роблю розпив. Ви можете подивитися асортимент моїх парфумів і якщо щось вас зацікавить, замовити відливанти. І я впевнена, що ви обов'язково знайдете парфум, який буде вас надихати і який стане дуже-дуже приємним супутником в вашому житті. Якщо у вас є можливість користуватися таким, е, як сказати, методом тестування парфумерії, як розпив, скористайтеся обов'язково їм, тому що коли ви купуєте, наприклад, там п'ять мілілітрів аромату, це прекрасна можливість в домашніх, спокійних, таких максимально близьких до повсякденних умовах протестувати, як аромат звучить, наскільки вам з ним комфортно. Я особисто сама теж дуже багато користуюсь розпивом. Перед тим, як купувати повномірні флакони, ви могли б помітити, що моя колекція така досить своєрідна колекція парфумів. Там в мене на каналі, до речі, є огляд на неї. Це все-таки більш люксові парфуми і багато з них такі дещо ретрові, оскільки мені дуже, ну, багато з них перед тим, як придбати повний флакон, я тестила на розпив. Оскільки мені важливо там придбати флакон не тільки як, знаєте, історію парфумерну, але ще щоб я сама користувалася їм, щоб я отримувала задоволення від звучання композиції, щоб я її носила і якось, ну, знаєте, знайомилася з ароматом. Тому, ну, особисто для мене це такий один з універсальних методів, як підібрати комфортний для себе аромат. Як я вже в багатьох своїх відео говорила, я теж займаюся розпивом і ділюся дівчатками своїми ароматами. І мені так приємно читати буває, знаєте, там, коли ну, ті, хто в мене купували на розпив аромату, кажуть: дякуємо за аромат, класні аромати. Моєму чоловіку, наприклад, дуже сподобалось його звучання, і він мені подарив, подарував повнорозмірний флакон. І це такий кайф, знаєте, коли, ну, таке вдале оце <laughs> звучання аромату, і те, що людина спочатку без якихось великих фінансових затрат спробувала цю композицію і далі стала власницею повнорозмірного флакону. Ну, мені здається, це класна історія і така класна практика. Тому також, якщо ви розносите аромат, тестите його, дуже важливо, щоб він приносив вам як задоволення, так і якомога довше звучав і приємно огортав вас. Тому не Коли наносите аромат, зазвичай робіть це, будь ласка, на волосся, десь всередину волосся, не на саме волосся, щоб від ультрафіолетового випромінювання не пошкодилось волосся. І на шкіру та пульсуючі точки, саме це дозволить аромату максимально добре проявити себе і порадувати вас своїм звучанням. Також обов'язково враховуйте такий момент, що всі парфуми мають або панорамне звучання, це тобто аромат, от як він починає звучати, так протягом всього часу свого звучання, те, як він проявляється в просторі, не змінюється. І бувають аромати піраміди, пірамідного звучання, це коли поступово е, <laughs> як, е, верхні, середні та базові ноти розкриваються в ароматі, і він протягом часу дещо змінюється, з'являються такі різні прояви тих чи інших компонентів, які входять в аромат. Тому також враховуйте цей момент, аби ну, не засмутитися, що у вас якісь були одні очікування, а аромат подарував вам інші враження. Тому це теж досить важливо. Ось такі не надто складні, але досить дієві методи вибору ароматів для того, щоб парфуми вас своєю присутністю радували, надихали. І я сподіваюся, що в кожного з вас буде можливість придбати собі декілька парфумів на різні нагоди життя, що ці аромати будуть вас радувати, бадьорити, надихати на нові звершення, підтримувати в складні якісь емоційні моменти і давати надію на краще майбутнє, яке всіх нас чекає попереду. Також, якщо дане відео для вас було цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!